Це Магнолія Т В. Дякую за коментар. Йоу, M T V, це моя хата, я біла пані. Щас вам покажу, як я тут живу. Хто я взагалі така? Та я легенда цього замку. Мій коханий мене замурував в цих стінах. Знаєте, зараз у молоді як? Він її ігнорить, і вона каже: "Блін, він мене загостив". А він мене буквально загостив, бо я тепер, блядь, привид. От в цих стінах мене мурували. А це я при житті, при своїй юності. Тут я і провела останні сімсот років. Блін, я ж привид, я не відчуваю запахів. Які є розваги в моїй хаті? Оцей прекрасний колодязь. Єдина штука, з якою я можу поспілкуватися. Ющенко! Ющенко! Зараз дивлюся, як люди кажуть, що у них токсичні стосунки, він їх аб'юзить. Мене мій колишній в стіні замурував. Розкажи мені про токсичні стосунки, подружка.
Ці діти вже нічого не бояться, вони вже бачили пилу, вони вже бачили астрал, сіністер, всяку разну мару. Ти думаєш, їх тепер лякають різні білі тіні в замку? Нічого подібного. А знаєш, що ще? Що ще? Двері перестали скрипіти, вікна, вікна металопластикові. Я більше не можу їх відкривати, закривати, відкривати, закривати. Немає скрипа, в цьому нема душі, понімаєш?
О, боже мій, як ти задовбала вже гундіти, ти мене до смерті доведеш своїми розмовами.
Я не можу далі.
Йдем, йдем туристів лякати. Пішли, вставай, вставай.
О, туристів лякати, туристів лякати. Вічно всім треба туристів лякати.
Він завжди казав, що відчуває, що між нами ніби стіна. Я ж не знала, що між цією стіною опинуся я.
Зараз буде історія про те, яка я ідіотка. Або моя перша типу рекламна інтеграція прямо тут. <laughs> Вгадайте, хто? Мені прислали каву на огляд. Так, двадцять п'ять Coffee Roasters, правильно? Правильно. Мені здається, що у нас сталася miscommunication, тому що мені прислали каву в зернах. Я ненавиджу молоти каву! Ну, у нас багато спільного цього, з цією кавою, тому що тут пише, що тіло напою округле. В мене теж.
Вкусно. Тут промокод. Кавуємо разом. А зараз буде трішки бальтайну, це свято весняного буйноцвіту, і цей захід був благодійним, збиралися на дрони для сто двадцять восьмої та для Кракену. Збір ще триває, тому він в описі. Будь ласка, заходьте.
Коник забіжить за Веронікою. Ми сьогодні в підземеллі, тому що ми данжен мастери, майстри.
Так. Я головний.
Я себе зараз відчуваю, як ніби ми в Тіндері, так? Типу, знаєте, так. Владислав, читаємо опис. М, Польський король, Ласо, да. М, Вліво-вправо його свайпаємо. Це доісторичний клей, тому що навіть тоді вже починали нюхати, та, типу, з маличку.
Нюхали.
Уявляєте, як раніше людям було класно жити з такими дзеркалами? Селфі собі робили раніше, ти в таких класних дзеркалах, не те, що зараз.
Ну, взагалі, то було незручно, тому що в них були ці камери, які ти тряпкою скривався і, типу, ти...
І стоїш півгодини.
<laughs> Да, да. Ну, тому, типу, незручно, напевно, було.
Крапля, дивися, у нас тут трикотаж.
Клас. О, пішли піздіться.
А я вітаю найкращих людей, які додивляються мої ролики до кінця. Привіт! Шо ви, малі? Напишіть, будь ласка, яка частина ролику була найсмішнішою або найцікавішою, просто щоб я знала, як мені працювати з цим в майбутньому. А я сподіваюся, що ми побачимось наступного тижня, тому не забувайте ставити там лайки, коментарі, підписки, все таке, показуйте друзям. А ми з вами зустрінемося наступного тижня, дасть Бог, якщо я не забуду змонтувати відос. Всім па-па!